Вшанували героя. У Коломийському ліцеї №5 імені Тараса Шевченка провели вечір пам'яті, який присвятили захиснику України Михайлові Гаєвому у день його народження. Нагадаємо, Герой України загинув внаслідок ворожого артобстрілу під Бахмутом. Помер 22 червня 2022 року.
Він міг би тішитись своїми дітьми, ростити їх, виховувати, дочекатись їхнього весілля, онуків і до старості прожити в своєму селі, доглядаючи за садком біля дому. Але він вибрав собі інший шлях, шлях борця за долю, стати героєм України.
Михайло Гаєвий народився 28 лютого 1984 року. Навчався у п'ятому ліцеї. З 2014-го був добровольцем в АТО. Після 3 років перебування у гарячих точках повернувся додому, згодом поїхав на роботу за кордон. Як тільки почалася війна, Михайло приїхав в Україну і вже 25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення, взяв до рук зброю і знову пішов захищати Україну у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Через 3 місяці разом з побратимами потрапив під ворожий артобстріл, де і зазнав смертельного поранення. На жаль, медикам не вдалося врятувати життя героєві, і він 2 червня 2022 року помер. У день народження Михайла Гаєвого у п'ятому ліцеї провели вечір пам'яті.
Михайло Гаєвий брав участь у боях на сході України і трагічно загинув. І його пам'ятна дошка була однією з перших на стінах нашого ліцею. І сьогодні дуже важливо, щоб діти пам'ятали, хто навчався в нашому закладі, яка ціна цьому навчанню сьогодні, і які учні возвеличують пам'ять про нашу свободу, про нашу незалежність, яка цьому ціна. Єдине, що ми сьогодні можемо зробити, це продовжити пам'ять про наших воїнів, які віддали найдорожче – це життя, і подякувати мамам, які виховали таких синів.
Михайло Гаєвий нагороджений медалями, нагрудними знаками, орденом за мужність, похований у рідному селі Нижньому Вербіжі. Вулицю, де проживав герой, перейменували в його честь. Назавжди в нашій пам'яті, назавжди в наших серцях.